Дівчата, привіт! Дуже вітаю з цим золотом.
Дякуємо.
Дякуємо.
Які відчуття?
Дуже важко повірити в це. Ми дуже чекали цього моменту, коли ми будемо на цій першій сходинці п'єдесталу, почуємо гімн, будемо його співати. І взагалі були мурахи по шкірі, коли вже стояли, співали гімн. І тільки зараз потрошки приходить відчуття і починаємо розуміти, так, що ми чемпіонки світу.
Вірно пишаємося піднімати наш прапор на першу сходинку п'єдесталу, особливо сьогодні, в День Незалежності нашої країни. Ми це робимо для нашої країни, для наших воїнів. Ми неймовірно вдячні за це.
Ми неймовірно щасливі і горді за те, що змогли підняти наш прапор, стояли та співали гімн у такий неймовірний день для нашої країни. Ми дуже горді та дуже щасливі.
Всім дякую за підтримку і віру в нас.
Дякуємо нашим тренерам, які були з нами, підтримували нас, тренували і закаляли наш характер. І ми збирали нас докупи.
Збирали нас докупи у важкі моменти.
Ми їх дуже любимо, дуже цінуємо і взагалі без них не було б цієї медалі.
Взагалі ми вдячні кожній причетній людині до нашого результату, тому що з нами працює неймовірно велика команда, яка вкладає всю душу і серце в кожного з нас кожного дня.
Чи відчули ви різницю у часі? Довгий переліт і переїзд виступа?
Взагалі, ну, трошки було важко, як завжди, але дуже вміємо добре пристосовуватись до різних
Обставин, так?
умов. Так, в Ужгороді на зборах ми також трошки пізніше тренувались, щоб якби на цей час в Бразилії намагалися <laughs> перейти. Так, робили все можливе, щоб тут в нас все вийшло і було дуже легко нам.
Ліза, скажи, будь ласка, очікували ви золото?
Я не очікувала, але я дуже-дуже дуже хотіла, дуже хотіла, звичайно. Але мені здавалося, що це щось неймовірне, але перед виступом <laughs> ми потримались за прапор нашої країни, який нам допоміг вийти і все зробити.
Так, який нам
Могло вам опанувати ваші нерви, да?
Віра, напевно, і ми так, бути одним цілим.
бути одним цілим.
І сьогодні ми виходили отримувати задоволення від виступу, насолоджуватись тим, що ми тут, на цьому чемпіонаті світу в Бразилії. Просто вийшли і просто кайфанули.
І зробили, да? І
Кайфанули.
Просто кайфанули.
насолодились своїм виступом.
Останній раз робили цю вправу, тож треба було максимально кайфанути і все.
Так. Так.
Бо дуже подобається нам ця вправа і дуже легко та весело робити.
Дякуємо вам за те, що ви змогли і принесли Україні таке довгоочікуване золото. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Передайте пару слів своїм фанам, будь ласка, скажіть пару слів.
Всім вболівальникам нашим дуже дякуємо за підтримку, це дуже відчувається. Ваша енергетика доходить прямо до Бразилії. Так. Нам дуже приємно, що ви нас підтримуєте, це надає нам сил. І ці відчуття, коли ми знаємо, що в нас вірить вся країна, вони нас дуже Надихають, піднімають і дякую вам велике. <laughs> Ми вас любимо.